Друзі, всім привіт! Врешті-решт вирвався зняти для вас новий відеоролик, присвячений ловлі окуня, весняного окуня. На жаль, квітневий жор щуки я пропустив, був зайнятий іншими справами, а ось зараз травень, тепленька погода і саме час ловити окуня. Досить хороші рибалки саме в травні по окуню, десь починаючи з середини травня і до початку літа. І зазвичай в такі моменти найкращі видаються рибалки по окуню. Сьогодні моя ціль натягати окуня в нормальній кількості. Я взяв з собою ось там бакан, мій старий добрий, із моїх старих часів, скажімо так, голден кетчівський. Туди буду складати окуньків, на тараньку хочу щось натягати, спробувати. Взяв з собою один спінінг, це Azura Safina-X до 4 грам. І напакував цілу сумку всяких різних приманок. Зараз все вам покажу. Не туди. Отак. Досить багато різних приманок, навіть воблери та блешні взяв. Так, це нам не потрібно. Ось там цілий клондайк приманок. Ось така водойма. Досить вітряна погода, ну будемо пробувати щось сьогодні зробити. Я так став, щоб вітер дув мені в спину, щоб я міг спокійно кидати 1,5-2 грами, чорт зна куди. Ну, будемо пробувати. Розкладаємось і полетіли. Так, сьогодні в якості спінінга Azura Safina до 4 грам, катушечка Daiwa Fuego 2500 і 0,3 шнурочок. Поставив 2 грамчика вольфрамову чебурашку і перший закид. Будемо пробувати. Сьогодні моя ціль наловити досить велику кількість риби. Маю багато часу. Трава. Маю багато часу для рибалки і майже цілий день можу провести сьогодні на воді. Тому буду пробувати наловити як можна більше риби. Буду пробувати експериментувати з приманками. Ну, будемо дивитися, який буде сьогодні результат в нас. Вже піднімається трава на дні. Досить швидко прогрівається вода, тому що останні дні було близько 20 градусів. 3 дні близько 20 градусів тепла було. Тому, я думаю, рибка вже максимально має активізуватись, саме окунь, і має бути в своїй активній фазі. Перший закид не дає ніякого результату поки. Ну, будемо пробувати ходити, шукати цікаві місця і ловити окуня. Зараз на годиннику у нас, я сьогодні не з самого ранку на рибалці, зараз навіть скажу, скільки годин. Майже 12 дня.
GoPro, знімай відео. Є перший окуньок. Якраз тільки збив з трави. І попався перший окуньочок. Опа. Це такий маленький, такого я забирати не буду. Спокусився на перчик бабка. Ну, дуже маленький розмір. Не подобається мені такий розмір риби. І досить сильний вітер насправді. Дуже-дуже сильний вітер. Не те, щоб збивав з ніг, але вітер. Ну, добре, що він хоч сьогодні дме нам в спину. Друзі, є ще один полосатик. Я навіть не змінював місце, але, судячи з усього, знову маленький. Так, знову невеличкий окунчик. Оп, на ту саму бабку. Пливе. О, є, засів. Хороший окунчик. Тільки почав казати, що не працює приманка така, не працює збільшення ваги та розміру приманки, і одразу ж покльовка. Але покльовка більш жадібна. Правда, розмір риби залишає бажати кращого. Скоріш за все, так на таранку я нічого собі не натягаю. Поки говорив по телефону, обсуждав робоче питання, клюнув такий матьорий окунь. Він наче не крупний, а супротив зробив такий, як треба. Окуняк такий, ну, бодрий. Здається, я нащупав точку, де він стоїть. Я навіть не знаю. Цього може залишимо, може відпустимо. Давайте, напевно, поки будемо залишати і в кінці риболовлі підведемо підсумки невеличкі нашої сьогоднішньої вилазки. Так, друзі, зробив зміну приманки. Взагалі поставив заради свого ж експерименту досить велику приманку на свинцевій чебурашці. І ось такий маленький окунчик. Приманка це айрліч в такому прикольному кольорі. Такий маленький, маленький рибчик. Поки закидаємо в нірку, потім в кінці будемо дивитися на наші результати. До речі, тільки змінив приманку, перший закид буквально. І пішов результат. Можливо, треба збільшувати розмір приманки, а не навпаки зменшувати, як я думав до цього. Ну, а можливо, це проста випадковість. Можливо, треба чередувати там декілька приманок, і тоді буде досить хороший результат. Не знаю, можливо, це просто випадковість, я ж кажу.
GoPro, знімай відео. Друзі, ось тут зловив прямо в самих ногах. Такий невеличкий окунчик. Підемо, закинемо його в нірку і будемо щось міняти, якісь експерименти робити. GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой-ой, якийсь хороший окунь засів. Досить хороша рибка якась на гачку, прям так давить. Я вам кажу, давить дуже добре. О! Оце вже справжній кабанчик. На бабку попався такий окунь, за яким ого, з нього випало. Зараз покажу вам. Ось такий красунчик. І з нього ось випав маленький карасик. Ось це таких окунів досить приємно ловити. Зараз кілька фотографій з ним зроблю і в норку його. Оце красунчик. Спрацювала бабка від перчика. Так, оце такі окуні мене насправді сьогодні і цікавили. Я покидав, покидав на деяких місцях, повернувся знову сюди. І тут ось буквально перший чи другий закид на цю бабку. І вона принесла мені такого хорошого окуня. Ось такими рибками досить приємно боротися. Прям неймовірно приємно боротися на спінінг до 4 грам. І досить приємно те, що стих трошки вітерець. Судячи з того, що з окуня випадали маленькі карасики, то він в досить активній фазі набору своєї ваги. Тобто він від'їдається. Просто, скоріше за все, я попав не в самий оптимальний для нього час. Стих трохи вітерець, і, можливо, він дасть мені змогу робити більш якісні проводки. І це нам дасть трошки більше покльовок. О! GoPro, знімай відео. Друзі, оце так бонус. Оце так бонус. Ікряний карасик. Дуже неочікуваний і дуже приємний. Все по-чесному. За губу, дивіться, в рот. З такою жадібною покльовкою. Карась на мікроджиг — це завжди приємно. 2 грамчика. Та сама бабка. Так, пливи, малий. О, тут якесь місце таке. Більш трофейне, я б сказав. Карась дуже приємного розміру. І дуже сильно мене потішив, скажімо так. Так, а я продовжу Блін, приманка виявляється таким хітом сьогоднішнього дня. GoPro, знімай відео. Друзі, є покльовочка. Ова. І ось такий окунчик на апстрім скорп. Пливи. Ось, як я помітив, що з підходу в основному клюють більш крупні окуні, а потім починається знову ця фільтрація. Дуже багато мілкого окуня, прямо, ну, неймовірно багато. Хочу ще сьогодні, розловив вже декілька приманок, хочу ще сьогодні спробувати половити на ракоподібні якісь рачки. Думаю, що вони сьогодні мають спрацювати. Тому що рачки весною мають дуже хороші результати по окуню, але на різних водоймах по-різному. Тому що саме в травні місяці в раків починається линька, і вони стають найбільш такими доступними, скажімо так, до поїдання їх хижою рибою. Тому саме окунь дуже любить ракоподібні. Прям неймовірно сильно він любить їх, особливо в травні. Тому, можливо, зараз спробуємо рачки. Змінити місце і рачки. Давайте, напевно, зараз я і поставлю рачка. Дуже цікаво мені, це я згадав, дуже цікаво мені половити на рачка. Так, це ми ховаємо. Маємо ми FL Crow від флагмана і кракени від Селекта. Давайте спочатку спробуємо флагманського рака. Але під нього, скоріш за все, треба більший гачок. Ну, ми спробуємо на маленькому. Якщо будуть покльовки не реалізовані, тоді поставимо гачок побільше. Оп, оп, досить м'який силікон. Ось так. Ось так ця краса виглядає. Має працювати. Зараз тут таке місце, що тут найбільше у мене було покльовок. Можливо, гачок тут вистрелить. Ну, будемо дивитися по контактам. Якщо будуть контакти, покльовочки, тоді можна щось буде думати.
Була щойно жадібна покльовочка, розірвала рака. Але за рахунок того, що маленький гачок, реалізувати цю покльовку не вдалося. Но я думаю, що ми спробуємо його доловити. Те, що була покльовочка, це вже добре, але ж не зрозуміло, що там за риба була, який її розмір. Тому що маленький окуньок, я так думаю, теж може схопити за хвоста того гачка і все. Колись дуже багато ловив... О! Дуже багато ловив на раки від фанатика. Прям любив я ті приманки, поки не відкрив для себе трошки більш інші. Так, була покльовочка і був схід. Виявляється, раки досить добре працюють. Чи що, чи це я попав в таку точку? О, знімаю відео. Є хороша рибка, друзі. Дуже хороша подача була тільки що. Де він? А ну ж бо покажись. Завів в гілки, блін. Але він, здається, ще там. Як його звідти вивести? Чи вже зійшов? От вже точно зійшов. Дуже хороша подача була. Потужна така, і завів в гілки. Спрацював гачок флагманський. Розірваний вже в всіх плоскостях. Але. Подача прямо така була. Тудуф. Я почав тягнути. І хороший окунь, дуже хороший був. Напевно, <laughs> найбільший за сьогодні. Ну, за сьогодні супротиву такого я навіть від карася того не бачив. Тому, скоріш за все, риба була достойного розміру. Раки працюють і досить добре працюють, але якби ж він не завів в ці хащі, то було б досить добре. Друзі, зміна точки. Приманочка гачок. І отакий окунчик. Маленький, да? Ну, закинемо його також. Я в кінці обов'язково випущу рибу, такі мені не особо потрібні. Вони там себе нормально почувають, нічого з ними страшного не відбувається. Тому в кінці рибалки можна їх сміливо буде випустити і все, і вони далі Попливуть собі жити своє життя далі. Друзі, покльовок стало значно менше. Окуня приходиться буквально вмовляти на покльовку. Ось такий красень на 3 грамчика. Навіть не пробив його. Дуже-дуже-дуже вялий. Покльовок значно менше стало, майже взагалі немає. Ледве-ледве тикає, тикає і все. Не хоче не жадібно атакувати ніяк. Ставив інші приманки. Справедливості заради скажу, що гачки сьогодні відпрацьовують найкраще. Все інше щось, ну, в значно більшому ігнорі. І потрібно прямо такі тичочки, чик-чик-чик, ледве-ледве проводити приманку по дну. І досить легко спутати покльовку з підчіплюванням трави. Слабенький кльов, але іноді проскакують окунці, ну, досить мілкий розмір. Скоріше за все, наступна рибалка моя буде також окунева, але на іншій водоймі хочу спробувати знайти десь більш трофейного окуня, тому що це взагалі не діло. Такі малесенькі окунці мене більше засмучують, ніж тішать. Враховуючи те, що я давно не був на рибалці, то я радий і такому повороту подій, але взагалі дуже-дуже-дуже слабенький кльов, дуже маленька рибка. Наступного разу потрібно працювати над помилками. Зате сьогодні розловив досить велику кількість різноманітних приманок. Зараз, скоріше за все, повернусь на ту точку, з якої починав. Не ту, з якої починав, а та, яка найбільш уловиста була. Повернусь туди, спробую ще там декілька закидів. Якщо не буде результату, доведеться збиратися додому. Тільки змінив точку, присів і одразу покльовочка. Окунчик. Це вже айліч спрацював на тих самих 3 грамах вольфрамових. Так, віддавай. І маленький, маленький окунчик. Крупний не хоче попадатися. Я вже облінився і почав ловити сидя. Як не дивно, сидя виходить краще, ніж стоя. Але знову ж таки розмір мене зовсім-зовсім не тішить. Друзі, повернувся на ту точку, де було найбільша кількість покльовок, де був найкращий результат за сьогодні, найкрупніші окуні. І буду пробивати цей участок ще. Оце остання точка, я думаю, на сьогодні у мене. Зараз покидаю на айліч, закидів 5-7. Зміню приманку ще там 5-7 закидів, ще раз зміню приманку. Якщо не буде покльовок контактів, то буду рухатися в бік дому.
GoPro, знімай відео. Друзі, така покльовка, тільки скинув з трави, зразу так тільки геп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто це такий? Це малесенький окунчик. Окушарик. В норку. Оце місце, яке дає результат. Я так через траву тик-тик-тик-тик, тільки пауза, тільки гуп. Дуже жадібна покльовка, дуже-дуже хороша. Але окунь мілкий, я вже з цим змирився. Якби вони клювали з кожного закиду, взагалі пісня була б. Є покльовка ще одна, друзі. Така жадібна, та ти що? Ще один окуньок іде в нірку. Щойно було два закиди і два обрива. Я вже прив'язав гачка напряму до шнура, не в'язав поводок, нема в мене натхнення в'язати ще поводочок. Дуже багато часу забирає. Ще декілька закидів, буквально, якщо не буде покльовок, то буду збиратися додому. Рибалка вийшла досить така, скажем, не за планом, але досить насичена. Досить багато було покльовок, контактів з рибою. Наловив окунців, хай і маленьких, але все ж наловив. Карась бонусом був, та один хороший окунь. І один хороший окунь зійшов. Ну, як правило, <laughs> сама крупна риба у нас завжди, у нас у риболовів завжди сама крупна риба — це та, що зійшла, клюнула, не дотягнув, ще щось втекла. Ну, ви це все і так прекрасно знаєте. Зараз я ще буквально декілька закидів зроблю на гачка, рибу зараз всю відпущу та буду рухати в сторону дому. Напевно, скоріше я зараз відпущу рибу, хай обсохне трошки мій бакан для риби. І буду рухатися додому. Що тут ми маємо? Ось такі окунчики. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це і хорошенький такий. 7, 8, 9, ну, десь штук з 15, напевно, було. Частина, так, пливи карась. Частина була відпущена ще до бакана. Так. Ви не дивіться, там рибка деяка плавала така не дуже впевнено. Але вона нормально себе почуває, нормально вона попливла. Вона щас очуняє, тому що це, напевно, ті, що з перших ще я зловив. Вони такі вже трішки притомилися, треба було не маринувати їх. Але, ну, півтора десятка окунів, карасик, ще десь з десяток покльовочок. В принципі, не сама гірша рибалка, яка могла б бути. Але не сама хороша, тому що півтора десятка окунів розміром більше, ніж ладонь, і півтора десятка окунів таких, як оченятка, то різні речі. Але я впевнений, що ми знайдемо наступного разу з вами трофейного окуня. Я ще декілька закидів і буду їхати додому, друзі. Дякую вам за перегляд. Великої вам вдачі, бережіть себе і пока-пока.